Шукайте на полицях магазинів товари із майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
Як БіБі побував на будівництві. Одного разу БіБі приїхав на будівництво, щоб перевірити, як працює ескаватор, який він нещодавно ремонтував.
Коли екскаватор минулого тижня приїжджав у мою майстерню, у нього були проблеми із мотором. І ківш погано повертався. Ану, подивимось, як справи у мого підопічного. <laughs>
Машина працювала відмінно, а сам БіБі дуже зацікавився процесом будівництва чергового будинку. Давайте і ми зазирнемо на будівництво разом із ним. Майстерня БіБі. Майстерня БіБі. Будівництво починається з того, що ескаватор викопує величезну яму. Екскаватор має ківш, яким він копає землю. Ківш може рухатися у будь-якому напрямку. А в екскаватора великі колеса і потужний двигун. Потім приїжджає велика вантажівка. У неї екскаватор насипає викопану землю. А вантажівки можуть бути різними. На одних з будівництва вивозять землю, на інших привозять будівельні матеріали. Пісок, цемент, цеглу. Майстерня БіБі. Після цього на спеціальній вантажівці бетонозмішувачі привозять бетон і заливають його в цю яму. Таким чином робиться фундамент. На фундаменті зводять стіни. Їх роблять із цегли або бетону. Після того, як стіни готові, беруться за облаштування даху. Останній етап будівництва – встановлення вікон і дверей. Новий будинок чекає на своїх майбутніх мешканців. Дивіться, який гарний він вийшов. Майстерня БіБі. Досхочу надивившись на процес будівництва, БіБі поїхав назад у свою майстерню. Дякуємо за цікаву екскурсію, БіБі. Допомога для швидкої допомоги. Швидка медична допомога тому і зветься швидкою, що її викликають, коли комусь дуже погано. Часто ліки йде на хвилини. І тоді швидка допомога їде на червоне світло, якщо це не загрожує зіткненням. А інші машини мають давати їй дорогу. В таких ситуаціях швидка допомога має вмикати мигалку і звукову сирену.
Ті, хто надає допомогу іншим, теж іноді потребують допомоги. Хто допоможе швидкій допомозі? Ну, звісно ж, БіБі. Майстерня БіБі. Майстерня БіБі.
О! Оце так швидкість. Що ж трапилося? Якщо ти зупинишся, мені буде легше тобі допомогти.
І швидка допомога розповіла БіБі, як дорогою на виклик у неї вимкнулися мигалка і сирена. Ледве пробиваючися крізь потоки машин, вона приїхала на виклик вчасно. Та з поламаною мигалкою вона не може їздити на екстрені виклики.
Як же це погано, коли ти не можеш допомогти тому, хто на тебе розраховує. Давай підключимо комп'ютер і подивимося, що з твоєю мигалкою. <laughs> Хе-хе. Так, зрозуміло. У мигалці вийшла з ладу електроніка. Через це вона не працює і сирена не звучить. Треба замінити якомога швидше. На тебе чекає термінова робота. Тепер нам треба вибрати мигалку або, правильно кажучи, проблисковий маячок.
Дуже яскраво світить, правда ж?
Е, навіть занадто. Ми ж не хочемо засліпити на дорозі усіх довкола. Ні, не годиться.
А ця мигалка, вона теж синього кольору.
Так, але вона не підходить нам за конструкцією. Ми не зможемо її прикріпити.
Ну, а ця начебто має підійти.
Югу! Це те, що нам треба. Ставимо її на місце.
Майстерня БіБі.
Тепер можна сказати диспетчеру, що ти готова стати до роботи. Прийом! Як мене чуєте? Прийом! Хм, здається, рація вийшла з ладу разом з мигалкою.
Швидка допомога без зв'язку не зможе прийняти виклик диспетчера і зв'язатися з лікарнею, щоб повідомити, що везуть хворого.
Ми поставимо тобі рацію нової моделі. Вона працюватиме краще за стару. Головне – правильно вибрати. <laughs>
Ось чудовий пристрій. Надійний і міцний.
А телефонний кабель тягтимемо за машиною і щоразу кидатимемо монетку? <laughs> Ні, дякую.
Може, цей пристрій підійде. Для нього дроти не потрібні. Він ловить радіосигнал на великій відстані.
Ловить, але ж нам треба не лише приймати інформацію, а й відповідати. Не підійде.
Можливо, цей?
Ура! Нарешті те, що треба. Готово. Диспетчерська. Прийом. Як мене чуєте?
Чудово чуємо. Прийом.
Швидка допомога готова їхати на виклик.
Чудово. Красно дякуємо, Бібі.
Що?
Красно дякуємо.
<laughs> Будь ласка, радий допомогти.
Майстерня БіБі. Завдяки швидким і вмілим діям БіБі, швидка допомога знову може надавати екстрену медичну допомогу тим, хто її потребує. А ще вона зрозуміла, як це важливо і приємно, коли тобі готові прийти на виручку. Дякуємо, БіБі. Як БіБі відвідав виставку роботів. Одного разу БіБі поїхав на міжнародну виставку роботів. Він сів на літак і прилетів у велике місто.
Вау, оце круто!
Ваш квиток, будь ласка.
<laughs> Ось він.
Проходьте, будь ласка.
<laughs> Як чудово!
Майстерня БіБі. Майстерня БіБі. Робот – це автоматичний пристрій, який здійснює механічні операції. Сьогодні роботи працюють на заводах, у лікарнях. Вони допомагають поліції та військовим. Про роботів знімають фільми, мультики, пишуть книги і пісні.
Ух ти! Ніколи такого не бачив. О!
Доброго ранку. Чим я можу вам допомогти?
Ем, тут стільки усього цікавого. Куди б ви порадили мені піти?
За кілька хвилин почнеться шаховий турнір. Робот-шахіст запрошує всіх охочих зіграти з ним у шахи. Виставковий майданчик номер п'ять.
Ух ти! На це обов'язково треба подивитися. Дякую. Справжнісінький робот-шахіст. Ніколи ще не бачив такого.
Запрошую вас зіграти зі мною в шахи.
Шахи – це настільна логічна гра. Цю гру вигадали в стародавній Індії. Робот-шахіст трішки неуважний. І він заплутався у настільних іграх. Для того, щоб зіграти з ним у шахи, нам треба правильно вибрати настільну гру. Що ж нам вибрати?
Це карти. Нам ця гра не підходить.
Доміно?
Хо-хо, я вмію зводити будиночки з доміно, але робот-шахіст не вміє грати у доміно.
Так, саме те, що нам треба. Бібі дуже старався, але робот-шахіст – сильний суперник.
Ось так.
Через кілька хвилин гри він переграв Бібі.
А я так.
Шах і мат. Ха, ха, ха.
Але Бібі зовсім не засмутився, адже зіграти у шахи з роботом-шахістом було дуже цікаво.
<laughs> Дякую за гру.
Щойно Бібі попрощався з роботом-шахістом, його увагу привернув гучний голос. Увага! На виставковому майданчику номер десять демонструється сучасний робот-помічник.
Робот-помічник? Це дуже цікаво.
А який маршрут обрати Бібі, щоб побачити робота-помічника?
Хм. Ні, це цифра один. Вона може застосовуватися в електронному годиннику. Нам вона точно не підходить.
Число з двома нуликами.
Це число сто. Дуже велике число, а нам треба десять. Так, це число десять. Саме те, що ми й шукали.
Друзі, завдяки вашій допомозі Бібі знайшов правильний маршрут.
Ого, який корисний робот! Мені б такий помічник дуже згодився в майстерні. Гарна робота, напарнику. Робіку, апорт? Хороший, хороший робот. Ти мені дуже сподобався.
На виставці було дуже цікаво. Бібі дізнався багато корисної інформації про роботів. Він допоміг роботу-шахісту і знайшов нових друзів. Але вже час повертатися додому.
Як добре, що я відвідав виставку роботів. Я неодмінно ще раз сюди приїду.